Ще понад 70 постраждали, але цифри постійно зростають. Це цифри по усій Україні. Такі наслідки трагічної атаки, терористичної атаки, точніше, російської армії на Україну цієї ночі. Серед загиблих троє дітей з однієї сім'ї на Житомирщині. Їхніх батьків госпіталізовано, мама у важкому стані. Руйнування внаслідок ворожих атак фіксують і в більшості регіонів. Від вибухів здригалася Київщина, Миколаївщина, Сумщина, Хмельниччина та Тернопільська область. Обстріл був комбінований. Країна-агресорка запустила по українських містах та селах 300 безпілотників, понад 60 балістичних та крилатих ракет. Подробиці цього всього далі в сюжеті.
Миколаїв. Опівночі росіяни починають масовану атаку ударними дронами. Один із шахедів влучає у багатоквартирний будинок. Язики полум'я вмить охоплюють верхні поверхи. Займається покрівля та кілька квартир. Рятувати людей з вогняної пастки беруться надзвичайники. Але, на жаль, без жертв не минулося. У власному помешканні загинув 77-річний чоловік.
Начала гореть эта соседняя квартира. Я уже пыталась выйти, но я поняла, что это бессмысленно. Начала тушить свои двери. Ну, вот этим я спасла свою квартиру. Потушила свои двери, потом пока потушили, так крышу потушили, только тогда меня уже пожарные помогли мне выбраться.
Поранення отримали п'ятеро людей, серед них 17-річний хлопець. Він у важкому стані в лікарні. Рятувально-пошукові операції тут тривають відночі, адже під руїнами може бути ще одна жінка.
Наразі ще відбуваються порятувальні роботи і, можливо, ще буде одна жертва. Наразі, по інформації родичів, вона перебувала на цей час у домі, і тому є можливість, що вона під завалами.
Нині з цього будинку відселено більше 200 жителів. Також є руйнування і в сусідній будівлі. Крім того, у місті пошкоджені приватні будинки, офісні приміщення та об'єкт інфраструктури. Лише над Миколаївщиною цієї ночі було збито понад 3 десятки ворожих безпілотників. Цілу вулицю окупанти фактично зрівняли із землею у Красилові, що на Хмельниччині. По місту російська армія завдала ракетного удару. Четверо людей загинули, ще п'ятеро постраждалих з осколковими пораненнями нині перебувають в лікарні. Літня жінка в важкому стані в реанімації.
Я стала дзвонити додому, чоловік не взивається, до сусідів дзвоню, не взивається. Я до тих сусідів слідуюча хата позвонила, а вона кричить, що в нас біда, тьоть Валя, в нас біда. І я покинула роботу і пригналася. І все, от і застала, що я застала.
Аварійно-рятувальні роботи на місці влучання тривають. В місті знищено 6 будинків та пошкоджено близько півсотні. Також понівечено комунальний транспорт. Пошкоджені 2 школи в Красилівській громаді. Наразі вирішують щодо переведення навчальних закладів на дистанційну форму навчання.
Троє дітей загинули внаслідок російської атаки на Житомирщину. Їм було 8, 12 і 17 років, повідомив очільник Житомирської ОВА Віталій Бунечко. Батьки дітей нині у лікарні, мама у важкому стані. Загалом в області постраждали 12 людей. Серед них теж є дитина. Вісьмох поранених рятувальники діставали з-під завалів. Потерпілі госпіталізовані. На Житомирщині пошкоджені або зруйновані понад три десятки житлових будинків, як приватних, так і багатоповерхових. Також понівечені близько 40 господарських споруд. Російські війська здійснили серію атак і на Сумщину. Ударів завдавали як шахедами, так і ракетами. Двічі за ніч ворог атакував і самі Суми. Ударними дронами пошкоджено харчове підприємство. Це вже другий обстріл цього об'єкта харчової промисловості. Перший був у квітні. На місці спалахнула пожежа, і під час ліквідації наслідків ворог завдав повторного удару. Але, на щастя, минулося без жертв і постраждалих. А по Тернополі близько третьої години ночі росіяни завдали ракетного удару. Керівник області В'ячеслав Негода повідомив, що росіяни за попередніми даними били крилатою ракетою «Калібр». Пошкоджено декілька багатоповерхівок та підприємств. В одному з них спалахнула сильна пожежа в цеху. Горіло загалом на площі близько 1000 квадратних метрів. Рятувальники зауважили, що нині вогонь локалізовано, але роботи з остаточної ліквідації пожежі тривають. Попередньо обійшлося без жертв і постраждалих. В Одесі внаслідок атаки окупантів відбулася масштабна пожежа на одній з автостоянок, яка розташована серед багатоповерхівок. Дотла вигоріло щонайменше 20 автомобілів. Загалом цієї ночі російська армія випустила по Україні 69 ракет, зокрема й балістичних, та майже 3 сотні ударних дронів. Захисники неба знищили 45 крилатих ракет, ще дві були локаційно втрачені. Окрім цього, знешкоджено загалом 266 безпілотників. Із них збито майже 140, решту подавили реби. Внаслідок сьогоднішньої атаки зафіксовано влучання на 22 локаціях, а також падіння уламків збитих ракет і дронів в 15 локаціях. В деяких населених пунктах надзвичайники й досі гасять займання. Олена Ровенчук, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».
У День Києва, як і щодня та щоночі, ми дякуємо нашим захисникам за оборону столиці. Київ чи його околиці під шахедним та ракетним обстрілом постійно. Ось і ці дві ночі поспіль столиця була під масованою атакою росіян, 11 постраждалих за минулу добу, але місто живе, бо цілодобово повітряний простір під пильною увагою захисників. У пунктах управління біля пускових установок і за штурвалом літаків чергують ті, завдяки чиїй роботі ми живі. Христина Винничанська розповість про їхню звитягу і важливу місію у захисті Києва.
24 на 7 повітряний простір над столицею та Київщиною на радарах наших героїв. Микола – командир радіотехнічного батальйону. Це саме ті військові, які першими бачать усі цілі, що насуваються на Київ.
Приймається відразу рішення про готовність номер 1, оголошується ракетна небезпека, особовий склад займає робочі місця по готовності номер 1.
Завдяки ним киян завчасно попереджають про загрози, а поки містяни збираються в укриття, ці воїни супроводжують цілі та ідентифікують їх.
Це долі секунд для того, щоб прийняти рішення по тій чи іншій цілі і зрозуміти її характер, напрямок дії, рух, її висоту, швидкість. Після цього здійснюється передача радіолокаційної інформації на вищий командний пункт.
Адже ворог одночасно застосовує від імітаційних БПЛА до балістики. Іскандери, Онікси, північнокорейські – кожна ракета може долетіти до столиці за хвилини.
Від нашої роботи залежить успішне виконання завдань як зенітними ракетними військами, так і винищувальною авіацією. Розуміючи те, що це місто першої категорії, на мене і на моїх людей покладена дуже велика відповідальність.
Робота насичена і неабияка стресова, особливо коли під час однієї атаки на радарі 90 ворожих цілей, що одночасно прямують на столицю. Згадує військовий і про російський повітряний напад травня 23-го року. Тоді вперше у світі наші збили розпіарений Росією гіперзвуковий кинджал.
Емоції переповнювали особовий склад, розуміючи те, що, скажімо так, Збройні сили України здатні збивати в лапках мощ Росії без проблем. Це надихає і це створює певну ейфорію для особового складу.
Кияни тоді відчули міць американського «Петріота», паралельно небо почали захищати німецькі «Айріси» та норвезькі «Насамси». Денис – один із тих, завдяки кому ця техніка успішно працює. Він мобілізувався до армії наприкінці 22-го року і до цього не мав жодних знань про роботу ППО. Відтоді киянин захищає небо рідного міста і один із перших, хто освоїв ЗРК «Насамс».
NASAMS – це мобільний комплекс. Ми можемо бути в різних місцях і робити одну і ту саму роботу. Можемо здійснювати керування дистанційно через різні види з'єднань. Тобто, відповідно, нас дуже складно вразити.
Її застосування – це майже 100% ураження як ударних дронів, так і крилатих ракет. Втім, розуміючи це, Росія намагається перевантажити роботу ППО. Масована атака на Київ напередодні 24 травня була однією із найскладніших для Дениса. Шахеди летіли високо, мобільні вогневі групи до них фактично не діставали, тож роботи в екіпажу було достатньо.
Можна сказати, десь два десятки цих цілей. В нашу зону відповідальності як мінімум один десяток точно пройшов, але не пройшов далі. Можна сказати так, завдання вищого командування виконали.
Та ефективність комплексу залежить від кількості ракет, якими забезпечують нас партнери. Це добре розуміє екіпаж. А ще розуміє, що кожна пропущена ціль – це ризик для киян.
Київ і Київщина – це моя батьківщина. Тут я народився, тут я і живу, і, відповідно, в мене велика мотивація Захистити людське життя.
Із пілотом літака Міг-29 ми спілкуємось у короткій паузі між бойовими вильотами, а їх за повномасштабку вже було близько 150.
А на моєму рахунку знищені пункти управління, мости, ротні опорні пункти, взводні, техніка противника.
І хоч його повітряний бій зараз переважно далеко на лінії фронту, Михайло – один із привидів Києва, який із перших днів обороняв столицю з неба.
Ну, більше це були притаманні для нашого роду авіації, це винищувальне прикриття і навіть відбувались повітряні бої безпосередньо тут біля Києва.
Привиди, адже попри удари по аеродромах, відсутність тоді іноземного озброєння, наші пілоти продовжували свою роботу, чим шокували росіян.
Де вони звідки беруться, перенеслось і матеріалізувалось, мабуть, слова «привиди Києва». Так ця назва і виникла.
Наші пілоти успішно виводили з-під удару свої літаки, навіть коли це зробити практично неможливо.
Один з наших побратимів просто запустив двигуни, просто, абсолютно. У нього не було ні навігації, ні автоматичного управління системою літаком, тому що критично мало часу знаходилося.
Їхній героїзм не лише зупиняв колони росіян, а й не давав змоги ворогу підлетіти та скинути бомби на столицю.
Вразила історія Валентина Карінчука, коли він маневром літака загнав літак Су-25 в землю.
Це унікальний випадок, коли один із наших льотчиків без використання будь-якого озброєння відвів російську сушку від Києва і змусив приземлитись назавжди.
Мужність, звитяга, вірність вітчизні. З цим ми літали, з цим піднімалися, з цим ми сідали.
А ще любов до Києва, який росіяни намагались захопити за 3 дні, але столиця стоїть навіть під час найпекельніших ударів.
Київ – це особливо в травні, це каштани, це схили Дніпра, це узвіз, серце нашої країни.
І коли ти розумієш, що серце твоє під загрозою, тобі потрібно максимум викластись для того, щоб виконати ту чи іншу задачу.
Христина Величанська, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Чергову ніч російського терору пережила Україна. 69 ракет, зокрема й балістичних та майже 300 ударних дронів, випустив по нас ворог. Про це повідомили в повітряних силах. Захисники неба знищили 45 крилатих ракет. Це були ракети Х-101 та «Калібри». Ще дві ракети Х-59-69 були локаційно втрачені. Щодо безпілотників, їх було знищено загалом 266, з них збито майже 140, решту подавили реби. У повітряних силах додають, що внаслідок сьогоднішньої атаки постраждали більшість регіонів України. Зафіксовано влучання на 22 локаціях, а також падіння уламків збитих ракет і БПЛА в 15 локаціях. Зараз розповімо про все детальніше.
11 людей постраждали внаслідок нічної масованої атаки на Київ. Російська армія знову завдала комбінованого удару безпілотниками та ракетами. Після опівночі на столицю зайшли понад два десятки ворожих дронів. Потім окупанти вдарили по місту ракетами зі стратегічних бомбардувальників і кораблів. У Голосіївському районі уламок збитого шахеда потрапив у студентський гуртожиток університету Шевченка. Вогонь охопив зовнішнє оздоблення однієї зі стін будівлі. Приміщення частково зруйновано, також пошкоджено сусідню будівлю. На місці медики надали допомогу 5 людям. Ще одна поранена жінка у Дніпровському районі. Там уламки збитого дрона пошкодили двоповерховий приватний будинок. Також є руйнування багатоповерхівки у Шевченківському районі. Загалом цієї ночі до лікарні госпіталізували 3 мешканців Києва. На місцях прильотів працюють правоохоронці та надзвичайники. Вони нагадують, що по місту на відкритій місцевості продовжують знаходити уламки збитих ворожих повітряних цілей і просять не торкатися та не підходити близько, адже вони можуть містити вибухові речовини. На Київщині цієї ночі 4 людей загинули, 16 постраждали, серед них і 3 дітей. Такі дані озвучили в ДСНС. Під ударом були 6 районів області. В Обухівському в селі Долина окупанти вбили 2 цивільних. Ще один загиблий і один травмований у селищі Макарів Бучанського району. А найбільше постраждалих у Мархалівці на Фастівщині одразу 8, серед них дитина. Там дуже багато зруйнованих і пошкоджених будинків. Зараз у Мархалівці працює наш кореспондент Сергій Єременко. Він з нами наживо. Сергію, вітаю тебе. Чекаємо про результати наслідків від тебе.
Настю, вітаю. Ми приїхали сюди буквально 10 хвилин тому і скажу тобі, що знайти місце, де будинки постраждали найбільше, неважко, тому що дим від згарища, від пожежі, його видно буквально з в'їзду в селище Мархалівка. От зараз ми біля подвір'я, де працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують гасити пожежу. Від будинка ну, буквально нічого не лишилося. І важливо сказати про те, що вони продовжують гасити пожежу. Вочевидь, ця пожежа не що працюють від цього будинку займання так само були ще в одному будинку, його вже загасили. Поряд подвір'я. Ой, немає живого місця від решти будинків. Ми нарахували щонайменше 4, які дуже сильно постраждали. Але варто зазначити, що поряд тут щільна забудова житлових будинків і поряд так само будівлі, домівки людей, які зазнали пошкоджень, десь вибиті шибки, десь Уламкові пошкодження стін. Звичайне українське подвір'я. От перше, що хочеться зазначити, коли ми приїхали сюди, звичайне українське подвір'я. Видно, що живуть хазяйновиті люди, ростуть півонії, невеличкий городик. Зрештою, від оцього обійстя, в яке люди вкладали душу, крім оцих півоній, цього городика більше нічого не лишилося. Працівники ДСНС офіційно станом на зараз повідомляють про одну загиблу людину в Мархалівці, про 8 постраждалих. Серед них одна дитина. Тут є руйнування, тут є дві пожежі, одну з яких, як я вже говорив, загасили. Гасінням другої займаються просто зараз. І ми продовжуємо тут працювати. Ми чекаємо на офіційний коментар від працівників ДСНС. Ми також поспілкуємося з місцевими жителями і будемо продовжувати працювати тут, слідкувати за подіями і детальніше про все розповімо в наступних випусках. Настя.
Сергію, дякую. Важко дивитися такі кадри і слухати такі новини, але, на жаль, така історія по всіх регіонах України, тому що Україна сьогодні пережила чергову непросту ніч під атаками ворога. Я нагадаю, що це був Сергій Єременко про наслідки нічних ударів Росії по передмістю Києва, в столичному регіоні четверо загиблих і 16 травмованих. Четверо загиблих нині на Хмельниччині. Такі попередні дані озвучив очільник області Сергій Тюрін. Ще п'ятеро людей з осколковими пораненнями у лікарні. Одна людина у важкому стані в реанімації. У регіоні зруйновані 6 приватних будинків, понад 2 десятки пошкоджені. Повилітали вікна в закладі освіти, понівечено комунальний транспорт. Троє дітей загинули внаслідок масованої ворожої атаки на Житомирщину. Їм було 8, 12 і 17 років, повідомив очільник Житомирської ОВА Віталій Бунечко. Постраждалих, за попередніми даними, 12, серед них теж є діти. Вісьмох людей рятувальники дістали з-під завалів, потерпілі госпіталізовані. В області пошкоджені або зруйновані понад 3 десятки житлових будинків, як приватних, так і багатоповерхових. Також понівечені близько 40 господарських споруд, крім екстрених служб. На місцях руйнувань працювали волонтери Червоного Хреста, надавали людям психологічну допомогу. 77-річного чоловіка цієї ночі вбили росіяни в Миколаєві. Ще п'ятеро людей поранено, серед них і 17-річний хлопець. Місто масовано впродовж кількох годин атакували ударні дрони, пошкоджені приватні будинки, офісні приміщення, об'єкт інфраструктури. Один із шахедів влучив у п'ятиповерховий будинок, зруйновано кілька горішніх поверхів. З нами на зв'язку наша власна кореспондентка Луїза Єрьоміна. Луїзо, вітаю тебе, чекаємо подробиць атаки росіян.
Вітаю, Анастасію. Зараз ми перебуваємо біля п'ятиповерхівки, куди сьогодні вночі влучив ворожий шахед. Я хочу сказати, що за останній час це була одна з наймасованіших атак російських шахедів на Миколаїв. Вночі близько кількох годин місто здригалося від потужних вибухів. Нині тут ще працюють рятувальники, триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами, ймовірно, ще є жінка.
Наразі ще відбуваються рятувальні роботи і, можливо, ще буде одна жертва. Наразі, по інформації родичів, вона перебувала на цей час у домі, і тому є можливість, що вона під завалами.
Ця цинічна атака забрала життя 77-річного чоловіка. Ще п'ятеро людей поранено, з них 17-річний хлопець. Він у важкому стані. Ще двох жінок з-під завалів деблокували рятувальники. Пліч-опліч з працівниками ДСНС працювали і волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста України.
Передали в швидку двох постраждалих, одну з яких допомагали деблоковувати співробітникам ДСНС.
Жителі розтрощеного будинку розповідають, що дивом вціліли. Після влучання шахеда зайнялися оселі та покрівля. Пані Наталя самотужки гасила палаючі вхідні двері, втім її також деблокували рятувальники.
Начала гореть эта соседняя квартира. Я уже пыталась выйти, но я поняла, что это бессмысленно. Начала тушить свои двери. Ну, вот этим я спасла свою квартиру. Потушила свои двери, потом пока потушили, так крышу потушили, только тогда меня уже пожарные помогли мне выбраться.
Нині з цього будинку відселено більше 200 жителів. Після завершення пошуково-рятувальної операції працюватиме спеціальна комісія, яка оцінюватиме збитки. А вже далі до роботи візьмуться комунальники, які затулятимуть потрощені вікна та покрівлю. Анастасія.
Дякую, Луїзо. Це була наша власна кореспондентка Луїза Єрьоміна з Миколаєва. Місто вночі атакували ворожі дрони. Одна людина загинула, п'ятеро поранені. Троє людей, зокрема 14-річний хлопець, постраждали внаслідок атаки дронів по Харкову. Цієї ночі влучання були зафіксовані в Основ'янському, Новобаварському та Шевченківському районах міста. Пошкоджене цивільне підприємство та офісна будівля. А напередодні в області у селі Козача Лопань Дергачівської громади внаслідок атаки дрона у свій день народження загинула 63-річна жінка. Надвечір ворожий безпілотник влучив у її житловий будинок.
Наймасовіший удар з часів Другої світової війни. Так сьогоднішній обстріл описав мер Конотопа Артем Семеніхін. Російські війська здійснили серію атак на Сумщину. Ударів завдавали як дронами камікадзе, так і ракетами. По Конотопу російські війська застосували ракети та ударні безпілотники. За попередньою інформацією, обійшлося без жертв і постраждалих. Частково знеструмлено деякі вулиці міста, але вже найближчими годинами має все відновитися, зазначив міський очільник. У Сумах ворог уночі двічі атакував харчове підприємство ударними БПЛА. Пошкоджено покрівлю, спалахнула пожежа, рятувальники змушені були відійти через загрозу повторного удару, що ворог і зробив. Проте пожежу вдалося ліквідувати повністю. Це вже другий обстріл цього об'єкта харчової промисловості. Попередній стався у квітні.
Тепер до Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил України. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме, вітаю студію та глядачів.
Цієї ночі був ще один комбінований удар, і є інформація про те, що запуски відбувалися також з морських носіїв ракет. Можете детальніше сказати, скільки саме ракет росіяни запустили з акваторії Чорного чи Азовського моря в нашому напрямку цієї ночі?
Так, я можу підтвердити, що було застосування калібрів, більше 10 ракет використали росіяни. В принципі, вчора в пізньому етері попереджав про це глядачів, враховуючи те, що, в принципі, готувалася авіація, то була така ймовірність, що буде застосована, відповідно, і морську компоненту. Станом на сьогодні залишаються в морі два підводних човни, які є носіями крилатих ракет. В принципі, ситуація передбачувана в будь-якому разі. Періодично, там раз на місяць, може два рази на місяць, вони, на жаль, використовують і морські носії.
А чому так рідко? Є пояснення?
Тут є різні причини. Це і безпосередньо логістичні питання щодо обслуговування цих систем, це і ефективність, яка, звісно, не вирізняється, скажімо так, високими показниками вже доволі давно. Але в будь-якому разі там дати 100% вірну відповідь, чому саме вони їх використовують так нечасто, не можу, тому що можуть бути причини, про які ми з вами не знаємо.
Пане Дмитре, те, що вони хоча б двічі на місяць приблизно, як ви кажете, використовують ці морські носії, чи свідчить це, що ми не можемо повністю, на жаль, поки що контролювати акваторію Чорного моря, навіть завдяки нашим дуже потужним і модерним морським безпілотникам?
Можна сказати, що ця акваторія знаходиться в стані такої сірої зони, тому що якщо брати безпосередньо надводну обстановку, так, то можна сказати, що ми її контролюємо. Так, вони виходять з пункту базування, роблять запуски і повертаються назад. Тобто вони не перебувають постійно в морі. В морі вони представлені, як правило, лише підводними носіями на постійній основі. Але при цьому в повітряному просторі над акваторією домінує російська авіація. І тому ця зона залишається сірою. Тобто і вони вийти не можуть, і ми, але в той самий момент є вогневий контроль з обох боків.
Якщо брати співвідношення наземні пункти запуску і підводні, точніше, наводні і підводні, що для нас небезпечніше? Підводні, очевидно? З ними взагалі є якась форма боротьби?
<clears throat> Ну, у світі, звісно, існують <laughs> способи боротьби з підводними човнами, причому різних класів. Так, і способів цих багато різноманітних, і відомі вони ще з часів Другої світової війни. Тут питання не в тому, тут є деякі інші аспекти, які з цим пов'язані, це по-перше. По-друге, для нас, в принципі, небезпеку представляють будь-які носії крилатих ракет. Загалом їх в Чорному морі залишається 5 надводних, 3 підводних. Тобто 3 підводних човни проєкту «Варшавянка» і 5 надводних кораблів – це 2 фрегати і 3 малих ракетних кораблі.
Дякую дуже, пане Дмитре, що знайшли можливість для ефіру. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України. І ще одна коротка ремарка. Пан Юрій Зарко, білопільський міський голова, який вимушено покинув ефір, змушений був це зробити з міркувань безпеки, бо на Білопіллі знову почався черговий обстріл. І дякую всім, хто долучився до збору для 38-ї окремої бригади морської піхоти, яка воює на Покровському напрямку. Далі Анастасія Мазур і новини.